Це фото він носив в бронежилеті.
Лейлі 24, Володимиру назавжди 41. Познайомилися на початку повномасштабної війни. Володимир повернувся з-за кордону в Україну і одразу вступив до ТРО. Лейла переживала, а він заспокоював.
Він завжди казав, що треба ловити момент. Ми навіть татуїровки набили, ну, карпе дієм, лови момент, а в нього на руці теж була. Приносить мені такий букет ромашок назбираних квітів. Ці квіти стали нашим символом кохання.
Це було кохання з першого погляду. Стосунки між Лейлою та Володимиром розвивалися швидко. Вони мріяли про дітей та щасливе майбутнє.
Він мені казав, я не думав, що я в свої роки і в такий час я буду щасливим. Я зустріну людину, з якою я просто захочу прожити до старості. І ми почали розмовляти за дітей.
А у лютому цього року Лейла дізналася про вагітність. Володимир на той час воював на Авдіївському напрямку.
Він був такий щасливий, він все, я зроблю все, щоб їхати додому. Я піду у відпустку. Дзвінок в 15:15, він каже, котику, у нас зараз вихід, я буду йти на вихід. Нічого важкого, не хвилюйся. Каже мені, я тебе кохаю, я тобі в 10 вечора наберу.
Лейла так і не дочекалася дзвінка.
10:00, його немає на зв'язку. Він не відповідає. Мені приходить смс-ка від дружини побратима. Привіт, ми знаємо за вампа, будь ласка, ти там тримайся. Я просто почала задихатися. Я молила, просила, може, це поранення?
Плани на майбутнє рухнули, каже Лейла. Через горе вона забула, що мала йти до лікаря. Про вагітність нагадав чоловік уві сні.
Мені сниться сон, що мій чоловік кормить дитину із соски. Моя мама говорить, Лейла, Вова живий. Я йому хочу набрати, а я не можу набрати йому через телефон. А вона каже, не турбуй його, він дитину з соски кормить. І це все я бачу, як він ту дитину тримає.
Лейла розповідає, що з чоловіком планували гендер-паті і пообіцяла йому, де б він не був, обов'язково прийде і розповість йому, хто у них народиться. Гендер-паті жінка організувала на цвинтарі.
Коли задувся рожевий вогник, ми обирали ім'я, і він відразу казав, що буде, якщо дівчинка, і я хочу українське ім'я. І він сказав Соломія. І я собі сказала, що я цю обіцянку дотримаюсь.
Ельвіна Цидбулаєва, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.